Вітаю, друже! Ти на каналі «Інвестиції по-українськи». Тут ми говоримо про можливості інвесторів з українським паспортом. Сьогодні я хочу поміркувати над тим, як взагалі люди починають інвестувати, а також поділюся власною історією. Найчастіше це відбувається, коли ми думаємо про старість, що буде з рівнем та якістю нашого життя, коли ми фізично не зможемо працювати. В наш час на державну пенсію, якщо ти не суддя-інвалід, вижити вкрай складно. Тому логічно, що ми починаємо шукати шляхи збереження, накопичення та примноження капіталу, який маємо у сьогоденні. З іншого боку, в еру сучасного шаленого маркетингу та агресивної реклами, так чи інакше, ми натрапляємо на лозунги про пасивний дохід, активні торгові стратегії ринку цінних паперів, одним словом, купу різного лохотрону, які обіцяють кнопку бабло і шезлонг на балі з блекджеком і ви зрозуміли з ким ще. Аби ж все було так просто. Мені завжди видавалось досить смішним реклами тих самих каперів. Хто не в курсі, то це молоді успішні хлопчики, що продають прогнози на спортивні події. Вочевидь, що будь-хто з нас, знайшовши золоту жилу, навряд чи буде кричати про неї на весь інтернет і запрошувати всіх охочих на видобуток цього цінного ресурсу за якихось сто-двісті гривень разової плати. Але люди все ще ведуться на такі дешеві розводи. Сподіваюсь, що більшість з них діти, бо бути у освіченому віці і вестись на таку дурню досить сумно і навіть лячно. Цікаво, який сенс намагався вкласти автор в підміну оригінального слова «капер», назвавши так горе прогнозистів? Хто не в курсі оригінального значення слова «капер», загугліть і напишіть в коментарях, до чого тут мореплавство. Можливо, автор завуальовано намагався нам сказати, що це індульгенція на оману? Інакше дивно, чому ці капери все ще радіють життю і не мають проблем, вчиняючи відкрите шахрайство. До чого я взагалі про них згадав? В інвестиціях також є свої капери, які прагнуть зробити, заробити на нас, а не бути нам корисними. Хочу тут додатково наголосити, що не буває успіху без кропітливої праці. Тому, якщо я бачу рекламу швидкого повернення інвестицій або аномально високий відсоток прибутку, привіт інжуру, то навіть не розглядаю матеріал. Сподіваюсь, ти також, а якщо ні, то доєднуйся до цього правила. Особисто мій досвід інвестування починається з повномасштабного вторгнення недосусідів на територію нашої держави. Цікавим є те, що думка про можливу втрату роботи взагалі не сиділа в моїй голові до війни, дякуючи моєму роботодавцю. Звісно, не одразу і не з першого дня, але все ж таки мене наздогнала думка про те, що буде зі мною та моєю сім'єю у разі втрати роботи та постійного доходу. Взагалі з темою фінансів, накопичення фон- та фондовим ринком я познайомився досить давно. І ось як це було.
Коли я закінчив десятий клас, мати дала мені почитати книжку Теодора Драйзера «Фінансист». Саме з неї я дізнався про фондовий ринок США, акції, облігації і так далі. Не найпростіша книжка про фондовий ринок, особливо коли тобі шістнадцять і ти без економічної освіти. І хоч багато біржових операцій було важко зрозуміти, основне я допетрав – володіння часткою успішної компанії – це круто, і одного дня я теж буду чимось володіти. Пам'ятаю, як загуглив і подивився список доступних акцій уперше. Побачивши свої улюблені Макдональдс з Кока-Колою, я твердо вирішив, коли почну заробляти, обов'язково придбаю їх у свій портфель. Спойлер, за два роки активного інвестування у фондовий ринок США вони в мене так і не з'явилися. Згадуючи той період, мені здавалось, що власники акцій нереальні люди, майже небожителі, з неймовірною кількістю грошей, і що поріг входу у світ інвестицій починається з капіталу у сотні тисяч доларів. Якою ж хибною була моя думка і скільки років інвестування було втрачено через це? Наразі в моєму портфелі є більшість доступних фінансових інструментів, і для мене досить дивно, чому не поч... я не почав вивчати їх раніше. Проте краще пізно, ніж ніколи. Деталі мого портфелю ти можеш подивитись у телеграм-каналі та відслідковувати його динаміку разом зі мною та іншими учасниками. До слова, так як у нас тільки початок розвитку YouTube та телеграм-каналів, то я оголошую конкурс. Між першими ста підписниками телеграм-каналу, а також YouTube, я розіграю інвестиційну тисячу. Тобто, підписавшись на YouTube та телеграм-канали, в тебе є шанс отримати свою першу інвестиційну тисячу гривень і там, і там. Починати з шарової тисячі круто, а з двох ще краще. Тож підписуйся та клич друзів. Трилогія Теодора Драйзера мені дуже подобається, і я рекомендую кожному з нею ознайомитися. Окрім детального опису роботи фондового ринку, там досить непогано описано трансформацію мислення людини у різні періоди життя, що є не менш цінним, ніж фінансова частина роману. Остаточно останні дві частини, «Титан» та «Стоїк», будуть прочитані мною в рядах Збройних сил України на строковій службі у дві тисячі чотирнадцятому році. До перших кроків в інвестиціях залишалося вісім років. Тож повертаємось у дві тисячі двадцять другий рік. Війна, туманне майбутнє, багато невизначеності. В той час ми з дружиною були подалі від бойових дій. Окрім думки про майбутні доходи, а точніше їх можливе припинення, мене також пригнічувала думка про те, що я не став на захист держави. На перетині цих двох думок, які не виходили в мене з голови, я натрапив на військові О В Д П, що й було моєю першою інвестицією в житті.
До речі, напиши у коментарях, у що була твоя перша інвестиція, якщо ти вже став інвестором, або що саме розглядаєш у першу чергу, якщо ти ще не інвестор. Депозити, О В Д П, паї чи може щось інше. Заробити на ці інвестиції мені не вдалося через різницю курсу валют. На виході отримав більше гривень з меншою покупною спроможністю. Хоча основна моя професія аналітик, і я не так часто в житті помиляюсь стратегічно, але в той час, мабуть, під впливом товариша Арестовича вирішив, війна дійсно швидко завершиться і стрибку курсу більше не буде. Ну на тому і люди, щоб робити помилки, чи не так? Зрештою, я ставився до покупки цих О В Д П як до донату на українську армію, що в цілому вірно, тому не засмучувався через втрату коштів. Ну і досвід, яким би він не був, зайвим не буває. Проте з цим фінансовим інструментом я попрощався на цілих три роки. В мережі дуже багато тверджень про те, що ж таке інвестиції. Їх можна досить швидко і легко знайти та спробувати пропустити через себе. Особисто мені подобається, коли все просто і зрозуміло, тому я віддаю перевагу простим і зрозумілим алегоріям. Давайте розглянемо ту, яка, на мою думку, є найбільш влучною для пояснення інвестицій. Отже, інвестиції – це відправка самому собі посилок із сьогодення у майбутнє. Якісь посилки до нас не дійдуть, якісь втратять свою актуальність, а якісь стануть справжнім цінним скарбом. Посилки – це наші фінансові інструменти, такі як акції, облігації, нерухомість, паї, ну і так далі. Щось ми по дорозі загубимо, щось втратимо, щось конвертуємо в інший тип. Головне – не зупиняти конвеєр наших посилок. А щоб він не зупинявся, ми з вами маємо не втратити основний грошовий потік, який є у нашому сьогоденні. Думаю, що це непогана тема для наступного відео. А як ти вважаєш? Напиши в коментарях. Підсумовуючи сьогоднішні роздуми, хочу зупинитись на наступних пунктах. Перше. Не так вже й важливо, як ти дійшов до теми інвестицій. Ти вже великий молодець. Друге. Треба бути дуже обережним, щоб не потрапити на гачок інвестиційних каперів. Ми ще точно з тобою про це поговоримо. Ну і третє. Для того, аби якість життя не похитнулась в майбутньому, треба починати відправляти туди посилки вже сьогодні. Дай мені знати в коментарях, чи потрібно розбирати типи доступних інвестиційних посилок. Нагадую, що так ми з тобою назвали фінансові інвестиційні інструменти. Це все, що я хотів сказати сьогодні. Чекаю вас у телеграм-каналі, посилання на нього під відео, а також прошу вас поставити лайк цьому відео, по можливості поширити його та підписатися на канал. Давайте разом будувати широку мережу українських інвесторів.